Хочу вам показати пеларгонію після обрізки, як вона себе почуває. Дивіться, куча сплячих бруньок попрокидалися, зазеленіли. Тут зараз головне не переборщити з е, поливом. Треба дочекатися, щоб ґрунт повністю підсихав і потрошки-потрошки поливати, стабільно, потрошки. Ось. І отут біля мене ще одна. Тут ось ці пагінці, це я лишала, хотіла, щоб вони попідростали. Але ось тут, бачите, теж був е, великий стовбур, я його обрізала, і ось попрокидалися нові брунючки з цієї, з цієї сторони. Дуже добре їх зараз видно. Тому не бійтеся обрізати свою пеларгонію, якщо вона цього потребує. Вона обов'язково гарно відновиться.